Чек-чек. Саняче Velokarma, другий місяць їду з цим чудом китайської техніки. Велокомп'ютер xoss nav+. Заявлений там супернавігація, нанотехнології. Але виявив ще один суттєвий баг. Окрім того, що я писав у великому розгорнутому відео. Ось цифра 422 – це одометр. Здавалось би, це сумарна кількість проїжджених кілометрів. Я за менш ніж за півтора місяця проїхав. І іноді буває через повітряні тривоги відбувається збій навігації, воно там дописує лишні кілометри. І останнього разу так сталося, що 32 лишніх кілометри нарахували через роботу РЕБ. Я вирішив просто видалити цей трек. А як виявилося, трек видалив і в додатку, і з самого велокомп'ютера, а сумарна кількість кілометрів не змінилася. Ось, наприклад, заходимо в меню, беремо наші воркаутси, тобто тренування. І ось навіть сьогоднішнє є. Ну, не будемо його видаляти, там ще не синхронізовано. Ось, наприклад, передостанній трек 8,9 кілометрів дистанція. От, можна його делітнути, тобто видалити. Пам'ятаю, там 422 кілометри. Видаляємо з комп'ютера. Виходимо знов в попереднє віконечко. І бачимо, 422 так і залишилося. Тому, ну, відслідкувати, коли бувають збої, точний кілометраж на цьому комп'ютері не є можливо. Можливо, далі пофіксять, а поки маємо те, що маємо.